Чим відрізняється психолог, який використовує карти Таро, від інших психотерапевтів або психологів-консультантів? І які переваги отримає клієнт, який буде звертатися до такого психолога? Перш за все, психолог, який працює з картами Таро, він вміє уміло інтерпретувати символи і знаки, що допомагає клієнту розібратися в значенні цих символів і знаків. Тобто психолог допомагає клієнту розібратися з цими символами і знаками в контексті його проблеми і особистісного життя. Також психолог, який працює з картами Таро, він працює на більш глибокому рівні, він зачіпляє більш глибокі аспекти, тому що він працює не тільки з рівнем свідомості клієнта, а також і з інформацією, яка є на підсвідомому, і з певними елементами несвідомого клієнта. І е, це також е, допомагає е, у роботі проаналізувати і розібратися в тих переживаннях, в тих емоційних процесах, які відбуваються у клієнта. Тобто клієнт за допомогою карт Таро може краще зрозуміти свої емоції, свої емоційні стани, свої переживання і також внутрішні конфлікти. Психолог за допомогою карт Таро допомагає клієнту розібратися в поточних проблемах, і це може призвести до більш глибокого самопізнання. Тобто клієнт за допомогою карт Таро краще буде розуміти свій внутрішній стан. Також карти Таро допомагають клієнту розвивати свою інтуїцію і самосвідомість.
Дуже добре карти Таро допомагають клієнту у вирішенні власних проблем і прийняття власного рішення. І карти Таро допомагають клієнту знайти альтернативні рішення, що призводить до ефективних дій, і також це буде допомагати, карти Таро допомагають у вирішенні вже зовнішніх конфліктів, певних зовнішніх конфліктів. За допомогою карт Таро психолог може надати клієнту більш емпатійну підтримку. Взагалі підтримку, ну, звичайно, проявляти більш емпатії, надавати більше підтримки в процесі цього саморозвитку, самопізнання клієнта. Отже, ми можемо сказати, що якщо ви, як клієнт, будете звертатися до психолога, який використовує у своїй роботі карти Таро як психодіагностичний, психологічний інструментарій, ви отримаєте більш, більше підтримки, буде відбуватися більш глибоке самопізнання, розуміння власних особистісних проблем, будуть знаходитися ефективні шляхи вирішення цих проблем і досягання власних, і досягання, буде відбуватися досягання власних цілей.